Apple знову в центрі скандалу. Цього разу через планшетники iPad. Американська корпорація не може поділити цей торговельний знак із китайським конкурентом Пров'ю Текнолоджі. У дві тисячі шостому Apple придбала лейбл iPad у головному офісі компанії лише за сімдесят тисяч доларів. Утім, згодом з'ясувалося, що так і не отримала ексклюзивного права на його використання. Нині китайці вимагають заборонити імпорт та експорт цих пристроїв до країни. У деяких районах Піднебесної вже почали конфісковувати ці прилади із магазинів.
派的下架这一方面的通知，我们当 然会按照我们总公 司然后下 达的，然后 任何部署，然 后我们来做。
Щодня біля крамниць збираються групи людей із бажанням придбати новий iPad, але ми не можемо цього зробити.
派的下架 这一方面的通知，我们当然会按照我 们总公司然后 下达。
Наше керівництво заборонило зараз продавати їх.
Apple вже тричі намагалася відсудити ексклюзивне право на торговельну марку iPad. Безрезультатно. Кожного разу судді ставали на бік китайців. Останнє клопотання керівники американської компанії подали до Верховного суду Піднебесної. Слухання у справі заплановані на двадцять дев'яте лютого. Це рішення буде остаточним і оскарженню не підлягатиме.
Засідання вирішить суперечку остаточно, а поки що продажі iPadів у Китаї заморожені.
Нині iPad – другий за прибутковістю продукт виробництва Apple після iPhone. За останній квартал минулого року доходи від продажів цих планшетників сягли дев'яти з половиною мільярдів доларів. Це п'ята частина загальних заробітків компанії за дві тисячі одинадцятий.